26 квітня 1986 року сталася одна з наймасштабніших трагедій світу – Чорнобильська катастрофа. Колишній полковник міліції Роман Антошко був очевидцем тих подій. Упродовж 3 днів чоловік забезпечував охорону громадського порядку у місті Прип'ять. Каже, найгірше те, що тоді ніхто не розумів масштабів катастрофи.
Після аварії на Чорнобильській АЕС я тоді працював в центральному апараті Міністерства внутрішніх справ у Києві. Коли сталася вночі аварія, нас вдосвіта підняли по тривозі і відвезли в місто Прип'ять. Місто жило спокійним життям. Про аварію тільки нагадували багряні спалахи в районі станції, дуже багато пожежних машин і швидких. Ми приїхали в перші дні без будь-якого індивідуального захисту. І без будь-якого індивідуального захисту ми там 3 дні перебували. От. Невизначеність, ніхто не сприймав ще всерйоз масштаби і величину цієї трагедії.
В Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи провели віче та поклали квіти. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, той день добре пам'ятає, адже тоді жив за 100 кілометрів від місця трагедії.
Насамперед, я ті події маленьким пам'ятаю, тому що я жив 100 кілометрів від Чорнобилю і пам'ятаю, як швидкі, як пожежники їхали з найближчих районних центрів саме ліквідовувати аварію на ЧАЕС. Насправді дуже багато, особливо ті, хто в перші дні ліквідовував, вони надзвичайно втратили здоров'я, багато постраждали. А найгірше, що ціла територія, яка навколо Чорнобиля, вона фактично перестала бути залюдненою, тобто люди всі виїхали, всі були евакуйовані. Це велика трагедія для нашої держави.
Вшанувати пам'ять ліквідаторів катастрофи прийшли понад півсотні осіб. Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».